Шість кращих команд Закарпаття продовжують змагатися в чемпіонаті краю з футболу. У чемпіонській групі зіграно поєдинки першого туру. «Лінці-Зірка» удома протистояли виноградівському «Севлюшу». Чинний чемпіон області наприкінці першого тайму завдяки голам Михайла Чедрика та Олександра Логойди вийшов уперед. А наприкінці зустрічі гравець заміни Михайло Реплюк установив остаточні 3-0 на користь гостей.
По-перше, хочу подякувати своїм підопічним за цю ігру, за цей матч. Виїзний матч, бачите, нелегко тут було грати. Ну, але, в принципі, ми сьогодні справилися. Хочу відмітити також дуже чудову ігру в обороні, надійно все зіграли. Ну і впереді ті моменти, що в нас були, ми використали. В принципі, то завдання, яке перед нами стояло, набрати 3 очка, тут ми його і виконали.
Важка була ігра, ми знали, ми приймаємо чемпіона, нелегко буде. Десь думали, дома буде легше, на і поле, вболівальники надіялися на позитивніший результат. Але більш досвідчені ігроки зробили свою справу. Дякуємо їм, що приїхали до нас у гості, прийшли на наш стадіон. Дякуємо ЗСУ, що маємо змогу проводити такі матчі.
Відбулися ще два матчі, і в них перемогу здобули господарі. Медея Невицький замок здолала Вишково 2-0, а Зірка Спар теж з перевагою у два м'ячі Бужору з Іршави 3-1. Після першого туру впевнено лідирує Севлюш, а в трійці кращих завдяки домашнім перемогам Медея Невицький замок та Зірка Спар.